З 1 травня всі без винятку автомобільні заправки в країні будуть зобов'язані продавати бензин з додаванням не менше ніж 5% біоетанолу. Причин кілька. Перша і ключова – зобов'язання України в рамках євроінтеграції. Як кандидат на членство в ЄС, держава має впроваджувати європейські норми, тому влітку 2024 року парламент ухвалив відповідний закон. Друга причина – екологічна. Біоетанол чистіший за нафтове пальне, а при згорянні він виділяє менше шкідливих речовин. Це допомагає зменшити парниковий ефект та покращити якість повітря в містах. Третя причина – зниження енергозалежності. Додаючи спирт до бензину, Україна зменшить імпорт нафтопродуктів. Четверта причина – підтримка агросектору. Адже, як я зазначала раніше, біоетанол виготовляється із зернових та цукрових культур, які вирощуються в Україні. Проте повноцінна реалізація двох останніх пунктів можлива лише після завершення активної фази війни.